Доброго дня, шановні сумчани, шановні вихователі, вчителі і учні Сумської художньої дитячої школи імені Миколи Григоровича Лисенка. Я вас вітаю з Лондона. Хочу відразу вибачитися перед вами за те, що відразу не звернувся до вас і не подякував вам за те, що я побачив. Що я побачив на
Так звернувся повноважний посол України в Великій Британії Валерій Залужний до сумських учнів та викладачів художньої школи після того, як побачив їхні роботи на виставці в офісі Європейського банку реконструкції та розвитку у Лондоні. Серед інших робіт була там і робота Анастасії Улановської. Учениця говорить, що мала багато ідей, що намалювати для цієї виставки.
Були ідеї гори намалювати, ліси, тому що я якраз тільки повернулася з Карпат. Тоді я відпочивала з батьками та братом. Були ідеї ще щось схоже, навіть жабу хотіла малювати вже. Болото, ліс і жаба.
Для виставки Настя намалювала бабусю, яка порається по господарству. Дівчина навчається у сьомому класі художньої школи. Розповідає, мріяти поїхати навчатись живопису за кордон. Нині мешкає в Сумському районі. В школу її привозять батьки. Кидати це заняття не збирається, не дивлячись на постійні повітряні тривоги та обстріли.
Ну, чутно, звичайно. Коли дуже близько, тоді ми можемо сісти в коридор. Але в нас є підвал, але в підвал ми не ходимо, ну, тому що якось не хочеться їй сильно йти. А коли далеко, там просто за містом велика акустика, і тому кажеться, що воно близько, але воно далеко і вже не лякаємося.
Аріна Кузьменко займається в художній школі 3 роки. Розповідає, що найбільше любить малювати олівцем і трохи менше аквареллю. У дорослому житті мріє займатися будь-чим, аби потрібно було малювати.
У мене вже як традиція була кожен рік приходити до художньої школи. Вони вже постійно змінювалися, ну, рік, з якого можна сюди піти. І я мріяла, от буде мені чи 10, чи 11, от піду, от буду грамотною, <laughs> так сказати, по художній.
Для виставки Аріна хотіла намалювати картину на тему Голодомору, та в останній момент їй прийшла ідея картини з лялькою-мотанкою.
Основна, певна деталь картини – це темні-темні руки, які тянуться до її, наприклад, одягу, щоб замазати орнаменти на ньому, щоб вирвати пшеницю, щоб відрізати їй косу. Ну, я думаю, зрозуміло, що я намагалася донести.
Картина Аліси Ложкіної також на виставці у Лондоні. Дівчина нині навчається у 7 класі художньої школи. Натхнення для своєї роботи, говорить, черпала з дитячих спогадів.
Я пам'ятаю, ми дуже часто допомагали безпритульним тваринам, ми допомагали собакам, котам, і це якось увійшло в частину моєї роботи. Тобто Вони є головною частиною моєї роботи.
Аліса намалювала волонтера, говорить, що не намагалась зобразити його як воїна. Волонтер на її картині – це символ, ним може бути будь-хто.
Це тема як близька до мене, там волонтер зображена з тваринами, і це як близько до мого серця. Мені болить від того, коли я читаю новини про те, що страждають тварини і люди.
Ви неймовірно талановиті, і ви, хто малює ці картини, хто пише ці картини, і ті, хто вчать цьому. Я гадаю, що Микола Григорович Лисенко був би вами дуже-дуже задоволений.
Це тандем.
У художній школі Тетяна Суркова вчить дітей малювати картини з 1978 року.
Дуже зручно для роботи.
Нині, каже, жінка викладає разом зі своїми колишніми учнями.
Спочатку заснування школи, от на другий рік я прийшла молоденька, чепурненька і почала працювати з дітьми. Школа завжди активну позицію займала і завжди були виставки. Дуже приємно, коли генерал Залужний з такою теплотою казав про нашу виставку, про дітей. Дітям низький уклін.
Ярослава Мудрова працює в школі 10 років, розповідає, що ніколи не мріяла стати знаменитою художницею, а працювати з дітьми дуже любить.
Сучасність і буденність, абсолютно все, що нас оточує. І кожна дитина.
Тому, говорить, на її уроках у художній школі дітям можна все, що не суперечить законам України.
Я коли побачила відео, звісно, емоцій куча, я там скакала вдома, да, позвонила чоловіку, позвонила мамі, розказала, звісно, що це дуже здорово. Для нас це дуже важливо, і для дітей, для наших, і для викладацького складу, бо всі ж ви знаєте, і ми знаємо, що ми дуже близько до кордону з державою-агресором. І увага для нас дуже важлива, щоб діти розуміли, що їх бачать, їх чують, про них не забули.
Цій виставці в офісі Європейського банку передував перший етап, розповідає директор Сумської художньої школи Павло Остапенко. Минулоріч роботи учнів експонували у британському парламенті.
Я вийшов з пропозицією до цих організаторів, кажу: слухайте, давайте якось це відродимо, зробимо другий тур цього конкурсу, бо наші діти настільки вмотивовані тим, що їх побачила Європа, побачила Велика Британія.
Підготовка до другого етапу виставки тривала півроку, за які діти малювали свої картини. Теми для цих картин дітям ніхто не нав'язував, говорить Павло Остапенко.
Разом з дітьми ми йшли до своєї мети. Виконали 36 робіт. Це творчість, це була дитяча творча фантазія, це було соло.
Сила, краса, наш дух, наше горе і наш шлях, який ми проходимо, ось що показано на цих картинах.
Борис Майоров, Валерія Зарудна, Суспільне, новини Суми.